Ласкаво просимо до світу руху та здоров'я. Якщо у вас є мрія та бажання стати найкращими, вам до нас. Наш факультет очолює чемпіон Олімпійських ігор, член Національного олімпійського комітету України, академік Української академії спорту. Випускниками нашого факультету є видатні спортсмени в індивідуальних, ігрових та силових видах спорту. Найкращі випускники займаються своєю професійною діяльністю в різних клубах не тільки нашої країни, але і за її межами. У вас є чудова можливість навчитись мотивувати молодь бути здоровою та досягати успіху у будь-якій сфері життя. Ви маєте унікальну можливість, якої немає в просторі нашої країни, працювати вчителем біології та основ здоров'я, асистентом вчителя-реабілітолога. Ця професія відкриє для вас можливість виховувати майбутніх чемпіонів нашої країни та світу. Ми здійснюємо підготовку магістрів за двома спеціальностями. Ми раді вітати вас в нашій дружній, спортивній студентській команді.